Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми поговоримо про хеллоуінський івент з гарними винагородами, який проходить в RollerCoin. Розглянемо, що нам потрібно для того, щоб отримати наші винагороди. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайк та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі трішки що до проєктів. У мене деякий час не було можливості записувати відео, я був у від'їзді, тому мало взагалі працював, але все одно новин доволі багато. І перша новина — це те, що Polygon відновив квести. Тут ми мінтимо щотижня ен еф ті, виконуючи завдання, і вони продовжили з другого тижня. Хто не виконав, але хоче продовжити збирати ці ен еф ті, виконуємо завдання. Мені пощастило, так як перед тим, як зупинити цей квест, я встиг виконати завдання другого тижня, замінтити цю ен еф ті. Тому хто виконав це завдання, чекаємо наступного тижня, нові завдання. Ну а хто ще не виконав, можете переглянути це відео, виконати завдання і забрати свою ен еф ті. Ну і далі виконуємо ще чотири тижні ці завдання і будемо сподіватися на гарні винагороди. Також Super Oracle пройшов публічний сейл, прийняти в ньому участь міг кожен бажаючий. Закінчився він за шість з половиною годин, тобто дуже швидко розкупили, зібрали вони, здається, там щось два і шість мільйона. Ціна токена була чотири і вісім цента, тобто доволі непогано. І це дає нам зрозуміти, що вже скоро ми зможемо отримати свої винагороди за те, що проходимо місії, збираємо токени, також там ми збираємо зірочки. Ну і сподіваюсь, що проект встигне вийти на хайп бітка і дасть гарні ікси, тому зараз слідкуємо за проектом і чекаємо подальших новин. Ну і далі ще що розповісти. В Republic продовжуємо збирати екс пі, до, здається, аж шостого числа у нас подвійні винагороди за вхід щодня на сайт, тому ще є можливість заробити якомога біль-, якомога більше цих екс пі і чекаємо обміну. Ну і також не забуваємо забирати о ей ті ен еф ті, які нададуть нам перевагу при обміні екс пі на токени. Bitcoin Minero пройшла чергова виплата, так що проект платить. І також багато питань щодо LimeCoin. Вони там за ігри урізали потужність, але збільшили винагороди за кожен блок. Звичайно, там зовсім не суттєва різниця. І також дуже сильно почав падати загальний пул, почала зменшуватись навпаки потужність, тому що багато хто просто перестав грати, потрібно дуже багато грати, витрачати на це велику кількість часу, і багато хто просто перестав грати.
Ну, я думаю, це вже проходили ми і в rollercoin, там зменшували потужність, але потім побачили, що менше почали грати. Тому я думаю, якщо це не баблозбор, то адміни, звичайно, приймуть якісь міри. Ну, але поки що працюємо так, як є. Ну і далі побачимо, що буде з цим проектом. Хоча проект виглядає доволі перспективно, і як я вже говорив у ролику, що я не бачу ніякого смисла адмінам скамити цей проект, так як в нього вкладено доволі багато часу, зусиль, тому все одно я сподіваюся, що цей проект буде далі розвиватися. Ну і добре, далі перейдемо вже до самого огляду, переходимо за посиланням під цим відео. І сьогодні поговоримо про хеллоуінський івент. Зараз взагалі вже проходить два івента. Перший це звичайний, де ми граємо та заробляємо поінти і за це отримуємо винагороди. Триватиме він ще чотири доби, так що хто активно грає, може заробити ці майнери та інші винагороди. Можемо переглянути в твіттері ці винагороди. Для мене тут цікаво лише батарейки, так як я їх продаю, залишаю собі лише дві для того, щоб постійно зберігати заряд. Інші винагороди тут до десятого рівня незначні. Я, звичайно, вже ці майнери навряд чи отримаю, так як я граю не так багато зараз, а можливо хтось грає багато, тому можете переглянути всі ці винагороди у їхньому твіттері. Ну і далі давайте вже перейдемо до найкращих, на мою думку, за останній час івентів, які були в цій грі. І тут ми палимо свої непотрібні майнери, за це отримуємо поінти і також є коїни, за які подальше ми також зможемо придбати майнери. І як бачимо, за кожні сто тисяч гігахеш ми отримаємо тисячу є-коїнів або один бонус до потужності. Ну, як бачите, в мене тут доволі такі дрекові майнери, які я хочу спалити, вони не потрібні. Це все зароблені переважно на ось цих івентах. Як бачите, скоро також ще отримаю ось такий. І це також хто багато грає, може заробляти ці майнери і відразу спалювати і отримати винагороди. Також я хочу ще поспалювати ось ці майнери, тому що вони приносять доволі мало, а займають лише місце. І давайте зараз переглянемо, скільки ми за них зможемо отримати. Зараз беремо їх зі стійок. І далі повертаємося в сам івент. І як бачимо, що вже за ці майнери ми зможемо набагато більше отримати є-коїнів, ну і також в загальному поінті. Тому давайте їх зараз і спалимо, обираємо їх. Можна одночасно спалювати шість майнерів. Весь цей процес триває чотири години. Тобто зараз ми натискаємо старт, у нас запускається ось такий гарбуз, і через чотири години ми зможемо отримати винагороди за ці спалені майнери. Цей івент буде ще тривати п'ять днів дванадцять годин, тобто часу доволі ще багато, можна поспалювати всі непотрібні майнери.
У мене взагалі в планах поспалювати всі до двадцяти гігахеш, тому що вони приносять мало. Якщо порахувати, то отримаючи ось ці всі майнери, то можна перекрити всі ті майнери, які ми палюємо. Ну і також за ці екоїни ми можемо в Halloween Shop придбати ось такий майнер за тридцять тисяч і за сімдесят тисяч. І також рандомно ми можемо придбати за шість з половиною тисяч якби ось такий квиток, і нам рандомним чином можуть випасти ось такі майнери з різною потужністю. Найкращий це сім і дев'ять петахеш. Звичайно, навряд чи він випаде, але можливо комусь все-таки пощастить, тому що я думаю, якась кількість сюди закладена цих майнерів, тому можливо саме вам пощастить. І також, поки триває ця хеллоуінська акція, в лайтбокси додано також різні лайтбокси, які ми можемо придбати за три ер ел те, і тут винагороди можуть випасти аж до шістсот ер ел те. Я сьогодні пробував пограти, звичайно, все програв, я використав п'ятнадцять ер ел те, раз мені випало три ер ел те, потім я все спустив, випадало два ер ел те, один ер ел те, а можливо ви більш везучі і вам пощастить, тому можна також спробувати. Тим паче це виконуємо ми завдання по сезонному івенту. Ось сюди переходимо. Тут також ми виконуємо завдання, коли відкриваємо за ер ел те цей бокс. Тому також можна виконувати це завдання. Ну і більш нема тут дуже про що розповідати. Приймайте участь в цьому івенті, заробляйте винагороди і всім гарного заробітку. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.